Наступної неділі, одинадцятого травня, в цьому залі буде семінар, який називається «ЩУР. Щоденно уживані речі». І це не теорія про те, що у вас має бути з собою в кишенях або в наплічнику. Ми розкажемо, що має бути, але е, дуже коротко. Це е, здатність вам протестувати свій набір щоденно уживаних речей. Ми будемо тестувати ваші ножі, не тренувальні, справжні, як вони ріжуть, наприклад, паски безпеки, справжні. Як вони ріжуть, не скажу, що це буде сюрпризом. А ми будемо тестувати ваші ліхтарики, тобто ми будемо працювати у сусідній залі, там буде повне затемнення, і ми будемо використовувати не просто для того, щоб орієнтуватися в темряві, а й для того, щоб захищатися з ліхтарем від нападника, наприклад, з гумовим ножем. А, і буде блок, де ви зможете протестувати ті медичні засоби, які ви з собою носите. Турнікети. Не потрібно буде використовувати ваші реальні турнікети, ми дамо тренувальні. Бинти і так далі. Якщо на вас напали, ви отримали поранення, чи здатні ви надати собі першу медичну допомогу тими засобами, які у вас є з собою. Семінар чотири години, суто практичний, три блока. No Knife, No Life – це нож для виживання та самозахисту, як працює по біоцелі в тому числі. Hello Darkness, My Old Friend – це буде використання ліхтаря. І No Time to Bleed – що робити, якщо ви отримали поранення при самозахисті. Це буде одинадцятого травня. Кількість місць обмежена.